Всім привіт, дорогі друзі! Знову я. І сьогодні ми проводимо дегельмінтацію кіз. Для дегельмінтації кіз нам знадобиться сантиметрова стрічка. Для кого ваги я використовую сантиметрову стрічку. Буду вимірювати об'єм, а потім по таблиці переносити вже на вагу і тоді вимірювати кількість препарату. Тому поїхали, покажу вам все більш детальніше, як я вимірюю, та і сам процес. Обробка від дегельмінтація проводиться обов'язково раз на рік. Тому вперед. Ось у нас модель. Зараз я дістаю сантиметрову стрічку. І будемо міряти, щоб визначити їхню приблизну вагу. Адже мій метод, яким я використовую, погрішність, звичайно, велика, може досягати і 10 кг, але приблизна вага все одно мого препарата, діапазон передозу великий. Тому я думаю, все буде добре, адже я це роблю не в перший раз. Тому беремо сантиметрову стрічку. Так, отак от. Ось дивіться, у нас лопатки в кози. І ми повинні виміряти сантиметрову стрічкою за лопатками у кози. І скільки воно нам покаже. 92 сантиметри. І цими даними зараз через таблицю я дізнаюся приблизно її вагу. Зараз вам покажу іншу модель, бо ту не засняв, як колов. Ну, добре, нічого, покажу вам на цій. В цій об'єм 86, вага десь приблизно 40 кг. Я набрав препарату на цю вагу і зараз будемо колоти. Колем задню лапу, ну, ногу у м'язу, без різниці, можна і в шию, я буду колоти в м'язу. Препарат доволі болючий, тому можуть скакати. Тому на цьому все. Повтор у нас буде через 8 діб. Я використовував таблицю, але набагато краще використовувати ваги для вимірювання маси кози.
Це буде більш ефективніше і точніше ви тоді розрахуєте сам препарат. Адже в мене це набагато я менше коло препарату, чим повинно бути, адже це профілактика. Тому так є. Проводьте профілактику своїми препаратами. Тому дякую за перегляд, ставте вподобайки. На все добре, бувайте здорові!